Підкажіть, будь ласка, наскільки вірно ми розуміємо питання демографічної проблеми для України з точки зору такої величезної кількості жінок і дітей, які виїхали за наші межі?
Ну, по-перше, я б не говорила про те, що через півроку, рік значна частина тих жінок знайде там нову родину. Я не вірю в це. Я скоріше побоююсь іншого. Якщо війна дійсно затягнеться на невизначений термін, ну, на декілька років, якщо ці жінки там адаптуються, то потім до них приїдуть чоловіки з України, чоловіки і батьки. Тобто йтиметься не про розпад тих родин, а про те, що Україна втратить і жінок, і дітей, і їх чоловіків. Оце може бути. Питання повернеться чи не повернеться найбільше пов'язано з тривалістю воєнних дій, тому що переважна більшість опитаних, от було нещодавно проведено, місяць тому було проведено опитання Західноукраїнською службою соціологічною «Фосервіс». Вони опитали телефоном і частково не телефоном наших переселенців, вимушених за кордон. І з'ясувалося дійсно, що переважна більшість пов'язує своє повернення з безпекою, навіть не з відновленням житла, не з отриманням нового житла, не з можливістю працювати в Україні, а переважною мірою з безпекою. Ну і ясно, що допоки йдуть обстріли міст, то принаймні жінки з дітьми не повертатимуться масово. Хтось може повернутися, але масово я не вірю в це повернення. Тут є ще одна річ. Нам дуже важливо, щоб ці люди не втрачали зв'язків з Україною. Це зв'язки можуть бути ментальні, але дуже важливі трудові відносини, щоб вони зберігалися. І в цьому сенсі мене дуже турбує рішення щодо того, що люди, які перебувають за кордоном, не можуть працювати дистанційно в Україні і, відповідно, отримувати зарплату. Цим самим ми підштовхуємо значну частину тих людей шукати свою долю вже за кордоном, бо їм же треба спілкування якесь, тим більше, якщо робота може виконувати дистанційно. З моєї точки зору, дуже важливо, щоб таке рішення приймалося виключно за відповіддю на питання, чи можуть функціональні обов'язки виконуватися дистанційно чи ні. Якщо можуть, то немає значення, де наразі жінка перебуває, за кордоном або в західних регіонах України. Важливо інше, чи готова вона працювати дистанційно. Я хочу сказати, що за кордоном це зробити навіть простіше, тому що там діточок дуже швидко влаштовують дитячі садки, вони там працюють, на відміну від України, де навіть на Закарпатті ще дитячі садки не працюють. І та мати має час для своєї роботи, на відміну від тієї, яка перебуває в Україні, але в безпечних, відносно безпечних регіонах.
Про дітей цікаво.
Важливо, да, пані Елло, з першої частини відповіді на ваше запитання випливає те, що в Україні може впасти народжуваність. І от вже з'явилась новина з Польщі.
Ні, ну народжуваність точно впаде. <laughs> Ви ж
З'явилась новина, а десь вона навпаки підвищується. От, наприклад, в Польщі з'явилась новина про те, що бейбі-бум. Там народилося з 24 лютого 2,5 тисячі маленьких українців. Тобто, і що повернуться ці жінки, не факт. Виходить, в Європі демографічна ситуація покращується, в Україні погіршується. Що з цим робити?
робити те, щоб ці жінки повернулися. Робити все можливе для того, щоб вони повернулися, підтримувати з ними зв'язки, не звільняти їх з роботи, не залишати їх наодинці зі своїми думками, налагоджувати постійні зв'язки з консульськими службами. Я розумію, що їм зараз дуже важко. Можливо, треба туди когось направити, можливо, когось треба відшукати серед наших переселенців, переселенок, щоб вони працювали. Потрібно налагодити роботу психолога. Потрібно все робити для того, щоб вони розуміли свою українськість, щоб вони розуміли, що українська держава, українське суспільство від них не відмовилися, що вони їх чекають, і держава, і суспільство, і родина.
Дякую.
Дякуємо вам за такий державний підхід. Дуже дякуємо, пані Елло.